У нас в країні населення ділиться на дві дуже нерівні категорії. Ті, у кого інфляція складає якихось там 10%, і ті, хто ходить на закупи в магазини.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Перший контакт із позаземною цивілізацією. Зібрався натовп президентів, міністрів, генералів, усі в стрічках і медалях, а перед ними інопланетний посол виголошує промову. Наша цивілізація прагне до миру і співпраці з усіма населеними планетами, навіть із такими відсталими, як ваша. У натовпі зрозуміло збентеження і невдоволення. Посол намагається згладити становище. Вибачте, я й забув, що дикуни дуже часто ображаються. Замовив один чоловік єврею-кравцю пошити брюки. Минув тиждень після примірки, другий, третій добігає кінця. Нарешті брюки готові, можна забирати. Замовник міряє штани, зшиті відмінно. Брюки чудові, але ви їх шили цілих 3 тижні. Це дуже довго. Господь Бог створив цей світ за 6 днів. На що єврей відповідає: я вас благаю, ви подивіться на цей світ і на ці брюки.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Чоловік каже дружині: ти знаєш, Люба, під ранок мені наснився фантастичний сон. Що ж тебе так здивувало? Мені наснилося, ніби я вирізав красиву сніжинку з паперу, подарував її тобі на день народження, і ти їй так зраділа.